Збройні сили України героїчно дають відсіч окупантам, які мають на меті захопити всю Україну. Наші оборонці використовують весь наявний арсенал як західного, так і вітчизняного озброєння. У цьому відео ми розкажемо вам про українську зброю, розроблену вітчизняними конструкторами для Сил оборони України. Самохідна зенітна установка двадцять три два М А один «Рокач». «Рокач» – це український зенітно-артилерійський комплекс малого радіуса дії, який є подальшим розвитком радянського зенітно-ракетного комплексу «Шилка». «Рокач» має ряд глибоких модернізацій, які суттєвим чином покращили ефективність установки. Зокрема, стара радіолокаційна система установки один Р Л тридцять три М була замінена на багатофункціональну радіолокаційну станцію «Рокач А С» з цифровою антенною решіткою. Встановлена нова оптико-електронна система, яка має оптичний і тепловізійний канали, а також лазерний далекомір. Додана ракетна установка з чотирма зенітно керованими ракетами ближнього радіуса дії з дальністю ураження цілі у п'ять кілометрів. Проведена заміна розрахунково-обчислювального пристрою на цифрову обчислювальну систему, інтегровані нові бойові алгоритми керування зброєю, а також проведена заміна інших вузлів та блоків. Крім того, у планах є заміна газотурбінного двигуна на більш економічний. Машина успішно пройшла відомчі випробування і перебуває на постачанні Збройних сил України. Кількість зенітних установок «Рокач», які зараз виконують бойові завдання на фронті, засекречена. Мобільний міномет «Барс вісім М М К». «Барс вісім М М К» – це український самохідний міномет калібру сто двадцять міліметрів на шасі бронеавтомобіля «Барс вісім». Техніка призначена для підтримки дій механізованих підрозділів під час боротьби з рейдовими загонами, диверсійно-розвідувальними групами, а також для контрбатарейної боротьби тощо. Максимальна дальність стрільби міномета уламково-фугасною міною до семи тисяч ста метрів. Новітнє обладнання міномета дає змогу автоматично наводити зброю на ціль, відновлюючи положення ствола після пострілу, визначати власні координати тощо. Також міномет обладнаний системою, яка автоматично коригує умови стрільби з урахуванням інформації бортової метеостанції. Мобільні міномети «Барс вісім М М К» були розроблені ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках державного оборонного замовлення, проте згодом були відправлені на доопрацювання. У дві тисячі двадцять першому році «Барс вісім М М К» розпочали підконтрольну експлуатацію у десантно-штурмових військах Зе Ес У. Після широкомасштабного вторгнення інформації про цю зброю у публічному просторі не оприлюднювали.
Бойовий модуль «Тайпан». Тайпан – це український універсальний бойовий модуль, що має на озброєнні спарену, тобто подвійну, скорострільну двадцятитрьохміліметрову авіаційну гармату Г Ш двадцять три. Бойовий модуль встановлюється на броньовані автомобілі та іншу бронетехніку. Тайпан здійснює автоматичне наведення гармати на обрані цілі, утримує озброєння у заданому положенні, незалежно від зміни положення корпусу бойового автомобіля під час руху, а також здійснює автоматичний супровід цілі. Також на бойовий модуль встановлена система автоматичної видачі команд наведення з урахуванням метеоумов, типу снарядів, виду озброєння, кутової швидкості і дальності цілі. Дистанційне управління Тайпаном здійснюється на відстані до п'ятисот метрів, а час автономної роботи складає три години. Ефективна дальність стрільби модуля складає тисячу вісімсот метрів. Модифікації Тайпана можуть бути обладнані кулеметом калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметра, а також тридцятиміліметровим гранатометом з окремим вертикальним приводом. Снайперська гвинтівка «Форт триста один». Форт триста один – це снайперська гвинтівка українського виробництва, призначена для підтримки піхотних підрозділів. Форт триста один є ліцензованою копією ізраїльської снайперської гвинтівки «Галац». Снайперська гвинтівка використовує набої калібру сім шістдесят два міліметра і являє собою напівавтоматичну зброю для ведення прицільного вогню на великих відстанях. Для зручності оператора приклад може регулюватися за довжиною і висотою. У штатній комплектації гвинтівка має шестикратний оптичний приціл і складні сошки. Форт триста один характеризується простотою та надійністю конструкції та практичністю в експлуатації. Місткість магазину снайперської гвинтівки Форт триста один – двадцять п'ять патронів, прицільна дальність – тисяча метрів. Вага гвинтівки з порожнім магазином – шість цілих вісім десятих кілограма, а зі спорядженим – сім цілих три десятих кілограма. Робочий ресурс ствола – щонайменше десять тисяч пострілів. Українська снайперська гвинтівка активно використовується силами оборони з дві тисячі чотирнадцятого року. Першим її взяли на озброєння співробітники ес бе у, прикордонної служби та служби зовнішньої розвідки. Безпілотні літальні апарати Heavy Shot. Heavy Shot – це дрони, які повністю розроблені та вироблені в Україні компанією Gurzuf Defense. Безпілотники оптимізовані для ураження ворожої піхоти, складів, командних пунктів та легкоброньованої техніки. Heavy Shot мають стійку до пристроїв радіоелектронної боротьби систему джі пі ес-навігації та здатні автоматично повертатися на базу після ураження окупантів. Залежно від комплектації, безпілотники можуть нести від однієї до восьми мін калібру шістдесят або сто двадцять міліметрів.
А також нестандартні боєприпаси, спеціально виготовлені саперами. Б П Л А Heavy Shot може нести від двадцяти до сорока кілограмів бомбового навантаження. Дрони комплектуються універсальним або автоматичним механізмом для стандартних боєприпасів та потужним сервоприводом для одиночного скидання. Радіус застосування Б П Л А Heavy Shot до двадцяти кілометрів. Для орієнтування у просторі Heavy Shot оснащені якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом з трьохосьовою стабілізацією. Вартість одного безпілотного літального апарату від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Heavy Shot використовується підрозділами особливого призначення з квітня дві тисячі двадцять другого року. Радіолокаційний комплекс «Мінерал-У». Мінерал-У – це вітчизняний багатофункціональний радіолокаційний комплекс, створений державним підприємством Науково-дослідний інститут радіолокаційних систем «Квант Радіолокація» і призначений для виявлення і класифікації надводних цілей на відстані до п'ятисот кілометрів, а також видачі цілевказівки засобам ураження. У складі комплексу є активний і пасивний канали. Станція встановлена на автомобільну платформу Татра вісімсот п'ятнадцять сім з колісною базою вісім на вісім. Серед іншого, станція може бути застосована для тісної взаємодії з береговим протикорабельним комплексом «Нептун», що розроблений Державним конструкторським бюро «Луч» та прийнятий на озброєння Зе Ес У. У кінці дві тисячі двадцять першого року «Мінерал-У» успішно пройшов заводські випробування, після яких мали б відбутись державні випробування. Інформація про те, чи вони відбулись і чи поставлений радіолокаційний комплекс «Мінерал-У» на озброєння у Зе Ес У, у публічному просторі відсутня. Протимінні трали українського виробництва. Протимінні трали – це вітчизняний виріб, що виготовляється з української сталі на підприємствах групи «Метінвест». Протимінні трали були створені на запит українських військових. Вони являють собою парні котки з кріпленням на танки для знешкодження або підриву на суші протитанкових та протипіхотних мін. Вага одного комплекту котків сягає шість цілих п'ять десятих тонн, розмір три цілих сімдесят сім сотих на три цілих сорок чотири сотих метра. За нормативами Зе Ес У, один трал має витримувати чотири-п'ять підривів протитанкових мін. Оскільки трали працюють у парі, обидва мають витримувати від восьми до десяти підривів. Аби у бойових бригад була можливість оперативно ремонтувати трали після використання, компанія також налагодила випуск складників для виробів, що дає змогу швидко повертати протимінні засоби до роботи в умовах фронту. За один місяць в Україні виробляється п'ять протимінних танкових тралів. Собівартість виготовлення одного трала становить близько двох з половиною мільйонів гривень з урахуванням додаткового обладнання для екіпажів танків, що потрібно для монтажу засобу.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!